Татуювання сьогодні – це справжнє мистецтво і охоплює багато стилів. Вони відображають особисті історії, культурні впливи та мистецькі вподобання. Серед усіх стилів можна виділити десять найпопулярніших. Перший – традиційний стиль або old school. Це чіткі чорні контури і обмежена палітра кольорів. Часто зображують ластівок, якорі та драконів. Другий стиль – реалістичний. Майстри точно відтворюють реальні зображення на шкірі. Акварельний стиль нагадує акварельні картини. Він яскравий і має плавні лінії. Японські татуювання, відомі як ірезумі, мають довгу традицію. Вони зображують істот і символи з японського фольклору. Неотрадиційний стиль поєднує класику і сучасність, використовує ширшу палітру кольорів та складні деталі. Геометричні татуювання вражають точністю, вони натхненні математичними фігурами. Ботанічні татуювання зображують квіти і рослини з великою деталізацією. Ілюстративний стиль – це художні і стилізовані дизайни, що підкреслюють креативність. Мінімалістичний стиль простий, з тонкими лініями. Це сучасне вираження стилю. І нарешті стиль чикано, що виник у сімдесятих роках у Лос-Анджелесі. Він зосереджується на чорно-сірих малюнках і відображає культурну спадщину.
Український боксер АРНОЛЬД ХА-ҐАЙ розповів про свої виступи в Росії. Він не жалкує про бої там, хоча й визнає, що минуле не виправиш. Арнольд пояснив, що без цих змагань міг би завершити кар'єру. На той час у нього не було промоутера в Україні чи Європі. Боксер отримав цінний досвід, коли стосунки з Росією здавалися нормальними. Він міг виступати там і повертатися додому без проблем. Зараз йому важко про це думати, але підтримує зв'язок з колишнім менеджером з Росії. ХА-ҐАЙ отримує багато критики від українців через свої виступи у ворожій країні. З початку агресії проти України він провів дванадцять поєдинків у Росії. Останній бій там був у дві тисячі сімнадцятому році. В останньому поєдинку Арнольд бився проти Джоета Гонсалесу. Він програв американському боксеру у березні дві тисячі двадцять п'ятого року. Українські захисники захопили в полон двох громадян Китаю в Донецькій області. Наразі з ними працюють українські спецслужби, щоб з'ясувати більше деталей. Дипломат Володимир Огризко зазначив, що Китай не зможе виправдатися навіть з офіційними заявами. Спецслужби планують дізнатися, як китайці опинилися в російській армії. Це допоможе зрозуміти, скільки ще громадян Китаю може бути серед російських військових. Один із полонених сказав, що приєднався до російської армії через посередника в Китаї. Він заплатив триста тисяч рублів. Навчання проходило на окупованій території Луганщини, використовували жести і мобільний перекладач. Огризко підкреслив, що це доводить союз Китаю з Росією у війні. Це важливий сигнал для світу. Речник китайського ем зе ес повідомив, що уряд співпрацює з Україною для перевірки цієї інформації. Китай завжди радить своїм громадянам уникати зон конфліктів.
Бейбі-пасочка – оригінальна версія традиційної великодньої випічки. Рецепт запропонувала відома кулінарка Ольга Мартиновська. Це чудова можливість спробувати щось нове. Кожна господиня іноді хоче додати оригінальності навіть звичним стравам. У нас є свої рецепти пасок, але експерименти завжди цікаві.
Ольга поділилася рецептом бейбі-пасочок в інстаграмі. Для приготування потрібно дві години. Ви отримаєте п'ять або шість порцій. Інгредієнти: сімсот грамів борошна, сто п'ятдесят мілілітрів теплого молока, п'ятнадцять грамів сухих дріжджів, сто грамів цукру, дві чайні ложки солі, шість яєць, двісті грамів вершкового масла. Для начинки потрібні двісті грамів горіхової пасти та сто грамів крем-сиру. Для прикраси один пакетик глазурі і тридцять грамів кондитерської присипки. Спробуйте цей рецепт, і ваша великодня випічка стане окрасою святкового столу. Іван Багряний був відомим українським письменником. Після втечі з Радянського Союзу він хотів розказати західному світу про Червону імперію. Він вважав її абсолютним злом. Іван навіть дав інтерв'ю британському бі бі сі. Однак це інтерв'ю залишається невідомим для багатьох. Блогерка Олександра Кошельова розповіла про це у TikTok. Вона зазначила, що в інтернеті немає жодної інформації про це інтерв'ю. Вона знайшла його у книзі Олександра Шугая. У розмові Багряний пояснював важке становище українців у Радянському Союзі. Він сказав, що російський народ теж постраждав від більшовиків, але в Україні це було ще й національною кампанією проти українського опору. Наприкінці інтерв'ю Багряний подарував журналісту памфлет «Чому я не хочу повертатися в ес ер ес ер». Також він подарував книгу «Сад Гетсиманський». Повний текст інтерв'ю можна знайти в праці «Іван Багряний. Нове та невідоме Олександра Шугая». На жаль, ця книга зараз недоступна у продажу, тож доведеться чекати нового тиражу або шукати її у знайомих. Тексту у вільному доступі немає. Відомий португальський тренер і скаут Ауреліо Перейра помер восьмого квітня. Він зіграв важливу роль у світовому футболі. З дев'ятсот вісімдесят восьмого року Ауреліо керував відділом пошуку талантів у Академії Спортінгу. Завдяки йому світ дізнався про Кріштіану Роналду, Пауло Футре, Луїша Фігу та Рікарду Куарежму. Кріштіану Роналду було всього дванадцять років, коли Перейра запросив його до Академії Спортінгу в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Через кілька років, у дві тисячі другому, Роналду дебютував за основну команду. У дві тисячі третьому він приєднався до Манчестер Юнайтед. Кріштіану Роналду віддав шану своєму наставнику, сказавши, що спадок Ауреліо триватиме вічно. «Я завжди буду вдячний за все, що він зробив для мене та інших», написав Роналду в Інстаграмі. У дві тисячі шістнадцятому році збірна Португалії під керівництвом Роналду виграла чемпіонат Європи. Десять гравців з цієї команди відкрив саме Перейра. За свій внесок у футбол Ауреліо Перейра отримав орден УЄФА за заслуги. На його честь Спортінг назвав школу та головну арену академії.
Президент України Володимир Зеленський висловив думку про можливе роздратування Дональда Трампа щодо Владіміра Путіна. Причина в тому, що російський лідер не дотримується обіцянок про тридцятиденне часткове перемир'я. Путін не готовий до повного припинення вогню.
Зеленський сказав це під час зустрічі з журналістами дев'ятого квітня. Також він припустив, що російський балістичний удар по Кривому Рогу міг шокувати американців. Україна підтримує план США щодо перемир'я, але Путін діє всупереч цьому. Зеленський вважає, що ідея припинення вогню в Україні походить від Трампа. Це важливий крок до завершення війни. Трамп зацікавлений у цьому процесі. Зеленський вважає, що роздратованість Трампа може бути більшою, ніж ми думаємо. Білорусь і Росія планують провести спільні навчання восени дві тисячі двадцять п'ятого року. Це може бути прикриттям для нового наступу на Україну. Кремль також може розглянути вторгнення до європейських країн. Андрій Коваленко з Центру протидії дезінформації каже, що ознаки готовності до наступу з Білорусі з'являться заздалегідь. Ворог вже почав наступ у Сумській та Харківській областях. Владіміру Путіну потрібно від чотирьох до шести років, щоб підготуватися до операцій проти Європи. Йому також важливо залучити союзників, наприклад, Північну Корею. Щодо можливого наступу з Білорусі на Україну, наразі такої інформації немає. Але є ризик, про що попереджає Олександр Сирський. Під час навчань можуть бути замасковані наступальні плани, як це було в дві тисячі двадцять другому році. Влітку стане ясно, чи готує ворог наступ з Білорусі. Китай, який активно присутній у Білорусі, може вплинути на рішення Олександра Лукашенка. Тому зарано говорити, що Білорусь стане плацдармом для наступу на Україну. Нагадаємо, що навчання «Захід двадцять двадцять п'ять» можуть приховувати створення наступальних угруповань, як це було перед повномасштабним вторгненням в Україні у дві тисячі двадцять другому році.
Новий український фільм тепер доступний на Netflix. Це комедія під назвою «Коли ти вийдеш заміж». Вона вийшла у міжнародний прокат дев'ятого квітня. Історія розповідає про мистецтвознавицю Ксенію. Вона добре розбирається в картинах, але не в чоловіках. Її весілля зривається через зраду нареченого. Щоб забути депресію, Ксенія з подругою їде до сонячної Хорватії. Там на них чекають курортні інтрижки та веселі пригоди. Фільм зняв режисер Олексій Комаровський. Він підкреслює, що навіть під час війни українська кіноіндустрія може розвиватися. Зйомки проходили у Києві, Львові та хорватському містечку Ровінь. До виробництва долучилися Україна, Хорватія, Латвія та Словаччина. У головних ролях зірки українського кіно Наталка Денисенко, Тарас Цимбалюк і Антоніна Хижняк. Також у фільмі з'являються Павло Текучев та хорватський актор Домагой Янкович. Фільм сподобається любителям легкого кіно з красивими пейзажами, романтичними сценами та українськими саундтреками. Тепер його можна переглянути на Netflix, якщо ви не встигли побачити його в українському прокаті. Навесні багато людей доглядають за могилами близьких. У квітні вже можна садити квіти на цвинтарі. Важливо обирати рослини, які витримують сухий ґрунт і не потребують частого догляду. Якщо живете далеко, краще уникати однорічних квітів. Вони потребують постійного поливу.
Екзотичні квіти теж не підходять для цвинтаря. На могилі варто садити квіти, які цвітуть усе літо і не потребують багато води. Вони прикрашають могилу і залишаються зеленими довго. Хороший вибір – це сукуленти, барвінок і конвалія. Ці рослини невибагливі і витримують посуху. Якщо хочете однорічні квіти, розгляньте віолу, календулу чи садову гвоздику. Серед цибулинних підійдуть тюльпани і нарциси. Лілії символізують жалобу, їх теж часто садять. Кущові троянди виглядають гарно, коли розростаються. Вони символізують повагу та любов. На цвинтарі часто зустрічаються хризантеми. Вони асоціюються з похоронами. Для глинистого ґрунту підійдуть конвалії, іриси чи астильби. Для піщаного – гортензія, лаванда чи розмарин. Це лише кілька варіантів квітів для могили. Вибір залежить від ваших уподобань і що любила людина за життя.